Початок роботи Interreg почався з конгресу в Любліні, коли ми в пошуках партнерів поїхали до Польщі, щоб знайти дійсно партнера для співпраці в питаннях водопостачання, каналізування. І в нас вже був на той момент готовий проєкт, ми шукали інвестора, ми шукали потенційних інвесторів, які би, як з польської сторони, так і з нашої, щоб мали вони схожі проблеми, і ми могли вирішити з допомогою спільних зусиль як їхня сторона, так і наша проєкт. На форумі познайомилися з мером, бургомістром гміни Папротня Лешиком Томаш, Лешик Томашик, які змогли, скажімо, спільними зусиллями вийти на невеличке компромісне рішення. Ну і вирішили спільно з, після хорошої зустрічі, після перемовин подати разом з наші проекти до е, комітету. Ну, вийшло, що гарно попрацювали і отримали результат позитивний, що ми двох виграли на два мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч євро проект, який будемо разом з нашим головним партнером з польської сторони реалізовувати ми на Україні, вони в себе вдома. Нам дасть дуже потужний, потужне вирішення питань проблем Клесова каналізування води. Це проблема дуже застаріла. Всі мережі ще з вісімдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих років минулого сторіччя. На даний момент вони практично дуже погано функціонують. Ми зможемо добитися європейської якості скиду стічних вод в навколишнє середовище. Це буде якісна послуга для жителів, для підприємств, для підприємців, бо то є дійсно складовою нашого майбутнього, наших дітей, що ми будемо бережно відноситися до нашої природи.